В наявності ось такі інвектори маємо і Д Б Ж. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Ціни в лічку напишу. Є такий, це Д Б Ж дві тисячі, вольт польський. Тягне, ну, від тисячі двохсот і вище ватт може витягнути. Далі ось такий інвектор є на п'ять тисяч ватт. Далі є ось такий інвектор дві тисячі вісімсот ватт з плавним пуском. Потім є ось такий інвектор. Це все чиста синусоїда. Це хороші інвектора. Він витягує більше як тисячу ватт. Пише дві тисячі це пікова нагрузка, а так тисячу пише, ну але витягує якби трохи більше. Так же само із цієї самої фірми. Це все дванадцять вольтові, тисяча шістсот ватт. Пікова нагрузка вісімсот ватт. Це все хороші інвектора. Потім ось такий інвектор на тисячу ватт. До п'ятисот ватт можна його нагружати. Саме іменно підходить такий для котла. Тобто, ясно, для котла такий не потрібен, як п'ять тисяч ватт з піковою нагрузкою, а для котла підходить іменно такий слабенький. Там не потрібно сильний. Далі є ось такий інвектор, червоний колір. Теж чиста синусоїда. Потім є Tata Liken тисяча шістсот ватт, це пікова нагрузка. Так, до сімсот ватт він витримує нагрузку. Ну, але й них лучше сильно не нагружати, до п'ятисот ватт це буде саме нормально. Далі є ось такий інвектор. Це вже модифікована синусоїда.
Ну, але плюс в тому, що тут є вхідна напруга і вихідна напруга. Потім чотири виходи U S B і ще додаткова вилка. Дві, два виходи, дві розетки і третя тут збоку. Тобто три розетки. Це модифікована синусоїда. Там, де чиста синусоїда, можна підключати котел, комп'ютер, ну і будь-що. На модифіковану синусоїду е, краще підключати щось таке, як світло, або телевізор, або роутер, всяке таке. Для чистої синусоїди е, тільки має бути таке, як, як котел і тому подібне, там, де є двигателя. Але можна підключати будь-що. На модифіковану е, не підключиш те, що захочеш.